Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу розповісти про Антарктиду. Що ви знаєте про Антарктиду? Ну, в принципі, всі знають, що це окремий континент, самий південний континент, материк, шостий континент, як його ще називають. Площа його чотирнадцять і одна десята мільйона квадратних кілометрів. А без шельфових прилеглих льодовиків дванадцять і шість мільйона квадратних кілометрів. Довжина узбережжя вісімнадцять тисяч кілометрів. Омивається цей континент Південним океаном. Ви чули про існування взагалі такого океану? Його інколи ще називають Антарктичним океаном. Рішення було прийнято про, про те, що існує такий океан в двохтисячному році. Рішення прийняла Міжнародна гідрографічна організація. Кордон цього океану обмежується чи в межах шістдесятої південної паралелі. Площа океану двадцять і три десятих мільйона квадратних кілометрів. Найбільша глибина вісім тисяч двісті шістдесят шість метрів. В переважній більшості інформації на різних мовах от дається така глибина, хоча попадається і вісім тисяч чотириста двадцять вісім. Це в рускоязичних, скажімо так, виданнях. Ну, не знаю, наскільки, не, не лише в рускоязичних, але в переважній більшості рускоязичних оця більша глибина. Ну, я даю і ту, і ту. Кому буде принципово цікаво, можете подивитися. Ну, але повертаємось до Антарктиди, бо мова зараз не про Південний Антарктичний океан. В Антарктиді дев'яносто відсотків світових запасів криги. І сконцентровано до сімдесяти відсотків прісної води на планеті. Найвища точка континенту чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри. А середня висота континенту дві тисячі метрів. І за цим показником Антарктида найвищий континент в світі. Найбільше озеро має назву Восток, п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів. Немаленьке таке. Озеро під льодникове. Найвищ-, найдовша річка Онікс, тридцять два кілометри. Річка коротенька, ну але є що є.
Антарктида єдина територія, єдиний континент, ну і територія, у якої немає конкретної приналежності до тієї чи іншої держави. Існує договір про Антарктиду. Підписано його було першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Підписало його дванадцять держав. Ну а вже станом на кінець дві тисячі двадцять третього року підписантів було вже п'ятдесят шість країн. п'ятдесят п'ять з тих п'ятдесяти шести мають свої станції на Антарктиді. До речі, за договором будь-яка країна має право розмістити наукову станцію на Антарктиді. Сім країн з тих п'ятдесяти шести підписантів висувають свої, ну, претензії на Антарктиду, територіальні претензії, можна сказати. Ну, ще можна додати, чи додати, чи сказати, що в Антарктиді дуже довга, на декілька місяців полярна ніч. Тобто не декілька тижнів, а декілька місяців. На території континенту є різні туристичні табори, наукові станції, аеропорти, аеродроми. До речі, аеропортів на території Антарктиди біля сорока. Метеостанції. Станції є сезонні, які працюють лише влітку, ну і є такі, які працюють цілий рік, стаціонарні, а є колишні станції, які вже не діючі, вже не працюють. Взагалі, скільки на сьогодні постійно діючих ті станції, які працюють цілий рік, трошки розбіжності, чи сорок одна, чи сорок дві. Щось мені не вдалося знайти точно так, щоб на сто відсотків, чи сорок одна, чи сорок дві. З двадцяти країн. Станції сезонні, які працюють лише влітку, таких сорок одна. Серед всіх оцих станцій лише п'ять розташовані в глибині континенту. Решта на узбережжі, на прибережних островах, якось воно так. Ще є чотирнадцять таборів і два притулки. Ці табори, це вони, в принципі, сезонні, але там немає, це в якомусь сенсі а-ля станція, але там немає ніякої апаратури, тобто це таке, такий прихисток на, на літній, на літній період під конкретні потреби.
В принципі, до тридцяти приблизно таборів отаких от польових організуються на території Антарктиди, ну і створюються вони кожного літа для підтримки якихось конкретних проєктів. чотирнадцять ото, скажімо так, стаціонарні табори, а до тридцяти польових. Населення Антарктиди влітку приблизно чотири тисячі вісімсот, ну, звичайно, приблизно, бо з точністю до, до людини воно рік на рік не, не приходиться. Взимку на Антарктиді знаходиться тисяча двісті осіб, осіб, знов таки приблизно. Ну, далі трохи так історії. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвезький дослідник Роальд Амундсен вперше дістався Південного полюсу. А перша станція відкрита в Антарктиді в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на мисі Адера учасниками британської антарктичної експедиції на чолі чи під керівництвом британського норвезького полярника Карстена Борг-Тревінка. Сьогодні це туристичний об'єкт. В тисяча дев'ятсот третьому році шотландська експедиція збудувала так званий будинок Омонда на острові Лорі. Це була перша капітальна будівля на території Антарктиди. В наступному тисяча дев'ятсот четвертому році цю станцію було передано Аргентині, вона діє і сьогодні, і називається вона Оркадес. Далі, в часи війни Другої світової, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в рамках секретної операції «Табарін» британські військові збудували станцію, вона отримала назву «База А» для слідкування за німецькими кораблями та підводними човнами, які створювали загрозу транспортним кораблям союзників і взагалі судноплавству в тих південних водах. Після війни Другої світової відбувалося масове розширення міжнародної діяльності на Антарктиді. Почались будуватись станції, наукові станції. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році першою країною була Чилі, яка організувала свою першу чилійську антарктичну наукову станцію. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, в наступному році, вони відкрили другу станцію, і на відкриття цієї другої антарктичної станції прибув президент Чилі, і він став першим главою держави, який ступив на континент Антарктида. Потім інші країни будували в тому ж сорок сьомому році, тисяча дев'ятсот сорок сьомому, відкрила станцію свою Велика Британія. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році з'явилася станція Австралії. В п'ятдесят шостому році Франція зайшла в Антарктиду, скажімо так. В тому ж п'ятдесят шостому році були збудовані станції Сполучених Штатів і Совєтської імперії. А взагалі перше, перше американське поселення в Антарктиді, не станція, а просто поселення Little America на шельфі льодовика Росса з'явилось в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Сьогодні Сполучені Штати мають шість діючих станцій в Антарктиді. Три з них діють цілий рік і три сезонні працюють влітку. Найбільша американська і не лише американська, а взагалі в світі станція Мак-Мердо. Вона найбільша за населенням, яке складається в максимумі до півтори тисячі осіб. На станції збудовано більше ста будівель різного призначення, є три аеродроми. А ще на цій станції дванадцять років, впродовж дванадцяти років діяла атомна станція, атомний реактор, точніше сказати. Ця станція діяла, ну, все ж таки маленька станція, можна сказати, вона діяла з тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Після чого, після Антарктиди, її відвезли в Сан-Дієго для дезактивації. Ну і тепер енергію для станції отримують від сонячних батарей і від вітряків вітроенергетика. Ще одна цікава станція називається Амундсен-Скотт. Цікава вона в першу чергу тим, що вона знаходиться на, саме на південному полюсі. Створена вона в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Вона набагато за населенням, якщо так казати, то в десятки, в десять разів менше за Макмердо. Влітку там перебуває до ста п'ятдесяти осіб, а на зиму залишається сорок дев'ять. І взимку ця станція, вона повністю ізольована від від світу, це з середини лютого до середини жовтня. І знаходиться вона на висоті дві тисячі вісімсот тридцять п'ять метрів над рівнем моря. Тобто, як для рівня моря, то це високо, але якщо пам'ятати, що Антарктида вся знаходиться на середній висоті дві тисячі, то це начебто так не дуже й високо, всього якихось там вісімсот метрів. Ну, це так, це проміж іншим. Далі, ну, перераховувати, скільки, у яких країн, скільки станцій, мабуть, немає сенсу. Мало хто запам'ятає ті цифри. Я назву лише першу п'ятірку, у кого найбільше цих станцій. Найбільше їх у країни, яка, можна сказати, межує через, через протоку, ну, через, через океан, в принципі. Це Аргентина, вона має тринадцять станцій. шість, які працюють цілий рік, і сім сезонних працюють влітку. Далі буду казати отак шість плюс сім, тобто, щоб не повторювати кожен раз, що, що влітку і що цілий рік. Друга країна Чилі, дванадцять станцій, п'ять плюс сім. Третій Руський Рейх, теж дванадцять станцій, п'ять плюс сім. Штати четверті, шість станцій, як я вже казав вище, три плюс три. Велика Британія п'ять, два плюс три. Ну і трошки відволікусь, сказав п'ять, назву ще пару країн. Китай на сьогодні має чотири станції і одну добудовує. Спочатку були відомості, що в цьому році вона вже відкриє, відкриється, запуститься в експлуатацію. Ну а останнім нещодавно з'явилась інформація, що вона буде відкрита в двадцять п'ятому році. Тобто, ну, скоріш за все, китайська криза відбивається і на відкритті станції. Австралія має чотири, три плюс один. Ну і далі, мабуть, мабуть, не потрібно. Є п'ять країн, які мають по одній станції, але вони працюють цілий рік. Про це я кажу, тому що в цьому списку серед цих п'яти країн Україна. Україна, Польща, Бразилія, Південна Африка і Нова Зеландія. Оці п'ять країн, де є по одній станції, але вони працюють. Шість країн мають теж по одній станції, але вони працюють лише влітку. Це Бельгія, Болгарія, Чехія, Фінляндія, Швеція і Перу. Ну а ще Німеччина, Італія, Франція, Японія. Да, можна, Японія чотири станції має, один плюс три. Індія має два плюс один, Франція має два плюс один. Ну і ще Іспанія, Південна Корея, Уругвай, Норвегія, Еквадор. До речі, ще один такий маленький про Норвегію згадав. Нещодавно, в кінці двадцять третього року, мені здається, в листопаді, на Антарктиду прилетів найбільший за, ну, за всю історію прильотів туди літаків, прилетів літак норвезький, ну, доставив і норвезьких полярників, і вантажі. Це був Боїнг сімсот вісімдесят сім. Ну, от якось так. Маленька така деталь. А взагалі в Антарктиді дуже розвивається туризм і в самій Антарктиді, і навколо Антарктиди. Туди з кожним роком все більше і більше круїзних кораблів направляються туди. Деякі просто підходять до льодовиків і там по фьордах цих антарктичних, ну воно не офіційно фьорди, це я так називаю, сную, плавають. А дехто і підходить в залежності від того, який корабель, і швартується до льодових причалів і з висадкою пасажирів на, хотів сказати, на землі Антарктиди, ну, на, на поверхню Антарктиди, на лід. Ну, якось так. Про це буде окреме відео про круїзи в Антарктиду. Це така досить цікава тема. Розкажу трошки і про кораблі, і про кораблі круїзні, які ходять, а деякі навіть і будуються спеціально для того, щоб здійснювати круїзи в Антарктиду. Ну, от якось так. На цьому все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте, що ви знали про Антарктиду. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.